Привіт, дівчата! Хочу вас привітати із стартом нашої антипаразитарної програми. Вітаю вас усіх! Ми пережили сонячне затемнення. І коли я обирала дати старту, я дивилася, що з п'ятнадцятого числа всім, хто хоче розпочати щось нове, то ці дати, які зараз будуть у коридор, так, затемнень, вони будуть самі найкращі для того, щоб позбутися чогось старого і розпочати щось нове. Так що наші з вами наступні дві неділі – це про наш вклад у, у нове життя. А, значить, буду трошечки, да, підглядати, щоб не забути все, що я там хочу вам сказати. Значить, сьогоднішній день, він буде таким, я пропоную його зробити першим, легким. І сьогодні день ми розпочнемо з того, що одне з одним познайомимося. А, якщо вам м, захочеться, можете зробити таке якесь відео знайомство із собою. Можете просто текстовим повідомленням написати там, по типу там, я там Світлана, мені там сорок один рік, у мене є сім'я, у мене є чоловік, донька, я працюю в японській компанії, а паралельно освоюю нове хобі. І, ну, і по типу такого, да, бла-бла-бла. Або це все написати, да, щоб ми вже входили в наше спілкування і одне з одним знайомилися, тому що наша програма, вона буде включати в себе, кожен вечір ми будемо одне одному репортувати, як пройшов наш день, що вдалося, що не вдалося, з якими думками чи з яким супротивом ми стикалися, да, протягом ці, цього дня. І одне одного будемо десь підтримувати, десь підбадьорювати, десь якусь мотивацію давати, бо ми будемо в одному полі, і це нас буде об'єднувати і давати таку силу, коли ти один, то твоя енергія, вона на одно, да? Коли ти, вас уже двоє, то ваша енергія умножається на два. Тобто в нашому полі нас буде п'ятеро, то множайте це на п'ять, тобто це буде поле працювати як на поле двадцяти п'яти людей. А, тож, коли ми так сьогодні з вами <clears throat> познайомимося одне з одним, а, якщо ви вже мали нагоду прочитати те, що я вам там давала, продивитися якісь відеоролики, да, там були Статті про воду. <clears throat> Сьогодні перше завдання, яке я вам всім дам, це знайомство з водою. З сьогоднішнього дня намагайтеся не запивати їжу. Відноситеся до рідини як до окремого продукту. Тобто, якщо ви хочете пити, то попийте до їжі. Спочатку ми п'ємо, і потім уже процес запускання їжі в шлунок. Не змішуємо, не запиваємо, не розбавляємо наш е, е, цей желудочний сік з водою. Е, якщо ви вже ознайомились, да, для чого це, е, то ви вже розумієте, про що я кажу. Якщо ні, поверніться, будь ласка, до перших статей, там, де я, там, де я давала посилання на воду, і ознайомтеся, щоб зараз не тратити так на це свій час. Так що це таке буде перше, да, завдання. Що ще скажу, да, про програму? В нашій програмі, помимо того, що ми будемо травити паразитів, а це не тільки черв'яки, да, глисти, це також і паразити, які забирають нашу енергію у вигляді кандід, герпесів, вірусів. Це те, також, що живе в нас, і ми будемо позбавлятися. Ну, позбавитися від усіх неможливо, але значно зменшити кількість цього в нашому організмі, ми до цього будемо йти. Також, да, в програмі буду рекомендувати робити активність ранішню. Да? Замість сніданку у нас будуть зарядки або якась активність. Я вам дам пізніше якісь посилання, да, на самі елементарні рухи, які можуть займати, да, від десяти до п'ятнадцяти хвилин. І це той час, би, який би ви снідали, то краще зробіть це, зарядіть свій організм енергією з фізичних рухів. Тому що ми звикли, да, що енергію нам дає їжа, це дійсно так, але коли ти просипаєшся, то потрібно позбавитися принаймні того, що було з'їдено, да, вчора, випустити воду лишню, яка у нас в набряках, да, в наших оцих отьоках ранішніх, дати цьому всьому рух, лімфу прокачати. Якщо ви вже, да, дивилися відео, я вчора, здається, давала, да, що таке лімфа, як взагалі вона, з чого пішла, як з нею можна, да, співіснувати, дружити, щоб вона була нашим помічником.
То звичайні рухи, саме класне, що ми можемо зробити з лімфою, це просто дати їй рух, да? Струсити її десь, щоб вона, коли вона застаюється, там в лімфоузлах, да, там набряки є, і там збираються, да, зазвичай всякі мікроорганізми, і те, що не дає руху лімфі, вона застаюється, тобто немає циркуляції здорової в організмі. Ну, звідти, да, беруться проблеми. Тому звичайна активність – це буде сама класна прокачка лімфи. Плюс потім, коли ми по програмі будемо ще з вами чистити печінку, і будемо, де будуть у нас в днях запрограмовані дні відмовлення від їжі, то ми там ще будемо також брати в рот масло. Я буду вам це все потім, да, розказувати. І це теж буде такою чисткою лімфи. Також, да, <clears throat> що ще буду рекомендувати? З водою ми подружимося, да? І рекомендую ваш день починати не з ковтка води, як усі рекомендують, да? А ми позбавляємося зайвої води динамічними рухами. І потім е, рекомендую вам ввести в своє життя такий чудодійний напій, як лимонад. Що це таке? Це коли ви, наприклад, да, як я роблю. Я беру в літрову бутилку води е, хорошої, да, я вам також вже давала посилання, яку воду потрібно вибирати з мінімальним вмістом кальцію. І туди я, наприклад, на літр води я беру ложку меду, розмішую це все і беру один лимон, вижимаю його, і туди це, в цю воду виливаю цей фреш, розмішую. І це такий номер один напій, в якому є, завдяки тому, що є там глюкоза в вигляді меду, і також кислоти в вигляді лимонного фрешу, це іони водорода, які допомагають, розщіплюють все те, з чим організм краще буде позбавлятися того, що ми наїли. Да? За день швидше це все буде через нас виводити і також давати заряд енергії. І що, да, це коли ми робимо цей лимонад, що я ще роблю? Да? Цими руками, якими я видавила, ну, звичайно, чистими, лимон, я беру потім оцими руками з лимончика і прямо так от умиваюся. Краще всяких пілінгів, краще всяких кремчиків. Вмилися, якщо зразу, да, по, перш, по перших порах вас буде щипати трошки, можете розбавляти з водичкою, можете там через хвилинку змити. Я по відчуттям, іноді я змиваю, іноді не змиваю. Ну, коли, наприклад, я можу змити, да, або розбавити з водичкою. Коли знаю, що мені от зараз йти на вулицю, і воно може на мене лишній бруд поналипати, то тоді я там похожу там з цією водичкою, да, лимонною, там, поки почистила зуби, уже класно кислоти шкіра увібрала. Плюс, да, лимонна кислота, вона ще трошечки хорошо чистить наші оці пори, да, забиті. От, і потім я це змиваю, там вже потім можна, да, нанести ваш кремчик любимий, чи що, чим ви там зволожуєте свою шкіру. Кожен день по програмі я буду вам надсилати інструкції. Тобто з сьогоднішнього дня я вам буду кидати інструкцію на завтрашній день. Якщо якісь будуть у вас ем, питання, то задавайте їх, будь ласка, в наш чат, тому що, можливо, ваші питання, вони будуть також у когось, і щоб я, да, там, зразу відповідаючи, відповідала вам, можливо, усім на якісь питання. Коли мені буде зручно, я буду це робити у відеоформаті, можливо, голосовим начіткою, або я буду там, якщо я буду вважати, що, можливо, комусь краще це прочитати, тоді я буду писати текстове повідомлення. Також у вас можуть, да, виникнути питання, коли у нас буде чистка кишківника. Чистка кишківника у нас, вона розраховується десь на третій день. Тобто, якщо ми завтра починаємо, то це буде середа. Якщо комусь буде незручно в середу, можете зробити у вівторок. Я всі інструкції, які скину, що так, якщо таке чистка кишківника. Там буде декілька варіантів для вас чисток. Особисто мій улюблений варіант – це шанк пракшалана. Це коли випиваєш воду з соленою водою. І це саме класний варіант, тому що інші варіанти чистки, там, чи магнезія, чи касторка, вони не прочищають усі наші, да, труби, весь наш кишківник, і тонкий, і товстий, і шлунок. І плюс, що, чому я люблю цю процедуру, тому що я завжди знаю, коли закінчиться процес. Наприклад, да, там в шість ранку почала, чи в сім, коли вам зручно, чи в дев'ять, якщо хтось вдома. Да? То я вже знаю, що за дві години я стопудово вільна, вже весь процес походи, да, дефікації в туалет і бігатня вже закінчилась, і все. Я, мене це, наприклад, я вже можу лишати хату, йти кудись і знати, що мені не потрібно десь в дорозі шукати туалет. Варіантом з магнезією чи з касторкою ти ніколи не знаєш, да? Ну, ти можеш предполагати, як то сказати, коли почнеться процес, да, дефікації, але ти ніколи не будеш знати, коли це буде і чи це не схватить тебе в дорозі, наприклад. Да? Ти там вийшла в магазин чи на роботу, ну і дуже зручний варіант. Тому для тих, хто на роботу, можна це зраночку зробити, наприклад, да? Це один раз у нас за всю програму буде. В шість раночку встали, до восьми вже ваш процес пройшов. Або ви зможете зробити цю чистку після роботи вже ввечері. Я вам скину інструкції, там буде все зрозуміло. Якщо щось буде незрозуміло, то будете питати. Тобто, да, плануйте, що ця процедура на дві години, е, потрібно буде мати доступ до туалету. Е, і це буде у нас середа, запланований день.
Далі, що хотіла сказати, да? Я от вам всю неділю скидувала якусь інформацію. Дуже рекомендую тим, хто ще з нею не ознайомився, все-таки прослуховувати її навіть на режимі один і п'ять, я завжди так роблю. Ви коли щось там робите, включили собі. Дуже зручно, що це відео в Ютубі, їх можна поставити завжди на паузу, можна завжди повернутися, коли зручно. Неможливо для психіки пояснити, для чого я щось роблю, коли ти не знаєш, для чого, да? Які механізми задіяні в цьому. І коли ти собі пояснюєш, як це все працює, то тоді дуже легко з психікою, да, з мозком домовитися, для чого я це зроблю. Це така накачка інформацією. Сприйміть це як уроки. Я навчаюся. Да? Все життя ти навчаєшся. І коли мозок в активному стані навчається, то це продовжує вашу активність, розумову активність, вашу молодість. І це досвід. І там дуже гарне відео я вам скидала про откати. Чому вони виникають? Прям рекомендую подивитися, де все механізм, да, створення, що таке откати, як до них відноситися по-нормальному, тобто перейменувати. Да? От сьогодні я скатилася, і не гнобити себе за це, не впадати в почуття провини, а пере... передати нове ім'я події. Ну добре, не вийшло сьогодні, вийде завтра. Да? Ми завжди порівнюємо себе, себе з вчорашнім, себе сьогоднішнім. Тобто такий в мене досвід. Да? У мене ще все життя попереду почати знову, да? З якоюсь інформацією знайомитися. Також буду рекомендувати на нашій програмі ознайомитися з медитаціями, якщо ще їх хтось не знає. Якщо вам буде цікаво, то я вам зможу дати посилання, які медитації слухаю я, які мені дуже подобаються. Чому рекомендую їх? Тому що у вас вивільниться дуже багато часу, не пов'язаного з м, такою великою кількістю часу, коли ми їли, да, зазвичай в цей час. І в цей час можна буде помедитувати, заспокоїтися, угомонити наші думки, яких дуже багато, і дуже наш мозок – це самий енергозатратний орган у нашому тілі. На обслуговування діяльності мозку йде вісімдесят відсотків енергії організму. Щоб ви розуміли, да? На те, щоб коли ми там їмо, То наш організм витрачає шістдесят відсотків ресурсів організму. А коли ми обдумуємо багато чого, то це майже всі, вся енергія організму йде на те, щоб обслуговувати діяльність мозку. <clears throat> Тому медитації – це такий механізм, який можна буде, да, в моменті заспокоїтися, послухати себе, познайомитися з відчуттями, можливо, перший раз в своєму житті свого тіла, почути, що таке тіло, познайомитися з тілом. Дуже вам буду рекомендувати використовувати цей інструмент. Також, да, коли буде, рекомендую, да, задавати питання, коли я, наприклад, перед любим прийомом їжі, задати собі питання: я дійсно хочу їсти, у мене є почуття голоду, чи мною зараз керує звичка? Ну, наприклад, да, я в цей час звикла завжди їсти, і я начебто вже і не хочу їсти, але в мене є звичка або ритуал, який зв'язаний, да, з цим. В ці дві неділі рекомендую прислуховуватися до себе і задавати собі питання. Це я дійсно хочу їсти? Чи в мене є така звичка? І тоді, коли е, незрозуміло, да, що поки що не вмію слухати своє тіло, свій організм, попийте спочатку водичку. Або, як саме класний варіант, лимонад, у якому є все для того, щоб організм отримав е, цінний ресурс, да, енергію. Там є кислоти і там є глюкоза. І якщо через п'ятнадцять хвилин ви кажете собі, ні, я дійсно хочу їсти, то сідаєте і їсте. А, якщо через п'ятнадцять хвилин зрозуміло, о, дійсно, це була звичка, а мені навіть зараз і класно, да, коли не їм, рівень енергії навіть більший, ви це будете відчувати потім і будете ділитися. То тоді все, ходите, гуляєте собі, займаєтеся своїми справами, працюєте, там, попиваєте цей лимонадик, і коли дійсно у вас вже буде відчуття голоду, ви його ні з чим не сплутаєте, тоді сідайте і займайтеся процесом їжі. Осознано, не за звичкою, а за голодом. Ем, так, щоб ще... Ну, мабуть, мабуть, на момент зараз я вже все сказала. Сподіваюся, це відео не вийшло дуже таким довгим. Ви також можете в Телеграмі робити режим прослуховування один і п'ять, а можливо там навіть є на два. Я так і роблю. І тоді, да, це відео по часу буде в два рази менше. Е, якщо ще якісь будуть питання з приводу сьогоднішнього дня, е, да, і якісь ще питання, то задавайте, я буду відповідати. А поки що я зараз вам підготую інструкції на завтра, щоб ви вже з ними ознайомлювались. Все, всім гарного дня, на зв'язку, знайомимось. І я вас дуже-дуже вам вдячна за те, що ви прийшли до мене. Це мій дебют. І я дуже вірю в те, що ми в нашому полі зробимо все найкращим способом для кожної з вас, для мене, особисто для нашого поля. Так що я вам вдячна. Ну і що, легкого нам старту!